Сідай зручно, закривай очі і починаємо. Уяви, що ти бачиш прекрасний храм. І ти заходиш в цей храм, і в центрі ти бачиш плоский камінь. А в центрі каменя налита вода, і вона як дзеркало. І ось ти підходиш, ти дивишся в це дзеркало, і ти бачиш своє відображення на тонкому плані, на енергетиці. Ти бачиш свою яскраву, світлу частину, і ти бачиш темну частину. І ти розумієш, що так, вона в мене є. Але ти розумієш, що вона вже не потрібна. Вона – це те, що тебе стримує від класної реалізації, від здоров'я, від грошей. І ти саме зараз готова її віддати, відпустити. І ти береш цю темну частину, і ти звертаєшся до вищих сил, до тих, кому ти віриш. І ти просиш їхньої допомоги. І ти береш цю темну частину і віддаєш. І ти просиш світлі сили. Господи, ангели, архангели, будь ласка, перетворіться на любов і світло. І ти бачиш, як вони це роблять. І відчуй зараз вдячність. Вклонись світлим силам, подякуй їм за їх допомогу, за їх роботу. Подякуй від усього серця, вклонись і виходь з храму. Розвертайся і виходь. І ось зараз, коли ти виходиш, ти бачиш світловий портал, входь через нього. Проходь. І відчуй, що ти попадаєш в іншу гілку реальності. Ти пішла в іншу гілку реальності, і це з тобою. Відчуй цю вібрацію. Відчуй своє тіло. Відчуй ту радість. Світи, віддавай тепер це світу.